Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог великий, всемогутній, сильний і добрий, щедрий, справедливий і істинний. Тому сьогодні Бог обнімає тебе, доторкається до твого серця, яке інколи плаче, має певні рани, приносить своє підбадьорення і зцілення, і це робить Бог з твоїм серцем і з твоїм життям. Хочу трошки сьогодні розказати про стриманість і розсудливість. Два тексти хочу взяти і поміркувати разом з вами. Перший текст – це книга Притч. Написано: «Не відмовляй у благодіянні нужденному, коли в силі твоєї руці це зробити». А якщо цей нужденний, він наркозалежний, або це цигані, циганські діти, або алкозалежний, або людина просить на те, щоб піти і пограти в автоматах. Чи повинні ми відмовити цим людям, утриматись від допомоги цим людям, мати цю стриманість, от як написано тут в Біблії, я читаю, стриманість, розсудливість. Я думаю, що так, тому що тоді ми підтримуємо гріх, підтримуємо і сіємо в залежність. Тоді ми і далі, замість того, щоб молитися про звільнення цієї людини, прикладати сили для того, щоб ці пута, вони пали в житті нашого сина або родича, або знайомого, ми просто допомагаємо йому своїми грошима і далі тонути. Коли йде мова про бабуню, яка просить на кусок хліба, і ти можеш це зробити, зроби. Коли йде мова про якусь мамочку з дитинкою, ось я під'їжджаю машиною, підходить до мене дівчинка і говорить, на памперси не хватає 7 гривень, можете дати? Тому що вони виросли в ціні. І ти маєш можливість, допоможи, підтримай. Це правильно, це добро, і воно від Бога. Але коли люди просять тебе на залежності, на ігроманію, на те, щоб випити, на те, щоб закурити, я не думаю, що ти повинен давати гроші. Я думаю, якраз то навпаки треба відмовити.
утриматись і мати розсудливість, на що ти даєш, чи воно йому піде на добро. Воно не піде йому на добро, тоді навіщо давати? Коли в твоїй руці це зробити, і ти можеш це робити, і це дійсно благодіяння, роби. Але якщо це гріх, якщо це на зло, якщо це руйнує життя людини, то цього не роби. Тому Петро і говорить, що коли ви захочете робити, наприклад, добрі справи або мати доброчинність, майте не тільки доброчинність, а майте розсудливість, щоб подумати, поміркувати, навіщо я даю, кому, для чого, яка мета, ціль, які наслідки. І якщо треба утриматись, то треба утриматись. Хай Господь нам допоможе залишатись добрими і в той же час бути мудрими. Амінь.